І наступний факультет, про який ми будемо вам розказувати, це факультет гуманітарний. Тому я з радістю запрошую до нас до студії декана гуманітарного факультету пана Андрія Ясіновського. Пане Андрію, вітаю вас в нашій студії. Одразу розпочнемо розказувати про наш гуманітарний факультет, який поєднує в собі три бакалаврські програми: Artes Liberales Історія, Artes Liberales Культурологія та Artes Liberales Філологія. І у нас тут одразу є запитання про те, як фахівці гуманітаристики і фахівці з кожного з цих трьох напрямків можуть вже зараз, в часі війни, а згодом, ми сподіваємося, зовсім швидко після перемоги долучатись до розвитку України, і також яким чином навчання на факультеті допомагає отримати ці навички, які будуть необхідні нашим випускникам опісля.
Дякую, гарне запитання. Справді, коли почалася війна, наші і викладачі, і студенти після дуже короткого, буквально кількаденного шоку опанували себе, і кожен знайшов для себе місце, що можна зробити, щоб наблизити перемогу. Студенти бралися перекладати різні тексти, розповідати маленькі історії Великої війни, кращі з яких були опубліковані в американських мас-медіа. Викладачі роздумували і ділилися цими роздумами зі спільнотою і, зрештою, зі світом про генезу російсько-українського конфлікту, про те, що нам потрібно зробити в першу чергу, щоби розповісти об'єктивно про Україну цілому світові. І це, власне, дуже було важливо. А після перемоги, після перемоги буде дуже багато роботи для гуманітаріїв. Потрібно збирати інформацію про злочини, які вчинили загарбники. Потрібно свідчення переселенців і постраждалих не тільки збирати, але й опрацьовувати і на основі них укладати в правильний спосіб історичну пам'ять про, про ці події. Ну, а крім того, треба сказати, що ціль нашої, наших всіх трьох програм є виховати такого спеціаліста, який не боїться вийти зі своєї професійної мушлі, який готовий працювати на суміжних гуманітарних ділянках. І це є дуже важливо. Ми маємо цілу низку курсів, особливо на першому і на другому роках навчання, коли історики, філологи і культурологи навчаються разом, збагачуються одне від одного, мають спільні дискусії, спільні семінари.
Наприклад, зараз група істориків, філологів, культурологів спільно вивчають курс глобальної історії в Принстонському університеті. І це дуже успішний експеримент. Так що це, це так від нас відбувається, і результатом ми дуже задоволені.
Опишіть, будь ласка, трьома словами тих вступників і тих студентів, яких ви чекаєте на, власне, бакалаврських програмах гуманітарного факультету.
Гуманітарії е, говорять довгими словами, тому в мене буде три фрази. Отже, ми хочемо бачити тут студентів, які не бояться йти на глибоку воду, які е, готові плисти проти течії, щоб дістатися до витоків. Е, і ті, які е, ну, е, розуміють, що доведеться спинатися на гору, е, можливо, щоб стати мучениками науки. Ну, але це того варто.
І продовжіть, будь ласка, речення. УКУ для вас це.
Місце щасливих людей.